дві тисячі одинадцятий для України ювілейний. Згадуємо двадцять п'ять років Чорнобильської трагедії, сімдесятиріччя від початку війни сорок першого сорок п'ятого. Останнього літнього місяця наша держава перегортає чергову сторінку своєї історії. двадцять четвертого серпня ми ось вже як двадцять років є незалежними. З приводу загальнодержавного свята у Прилуцькому краєзнавчому музеї відкрилася VISTAVKA художніх робіт, мета якої – тезисно пройтися шляхом становлення української державності. Починаючи з сімнадцятого століття, періоду гноблення всього українського північним сусідом, йдемо козаччиною. Незбагненний апостол Тарас Шевченко, полотна із зображеннями революційних тисяча дев'ятсот п'ятого та тисяча дев'ятсот сімнадцятого років дають свідчення. Сторіччями NEZALEJNIST України була більше, ніж абстрактним поняттям. Ще за княжих часів уміло перекручений сам хід історії поміняв місцями первинність націй та культур. Голодомор тридцять другого тридцять третього, роки війни, які забрали життя майже семи мільйонів українців, період відбудови народного господарства та повернення до духовності, перші бурові на Прилуччині, левову частку представлених робіт створили майстри пензля саме Прилуцького краю. шістнадцять робіт художників показують період до, а от зі становленням незалежності можна вдосталь фантазувати самому. Розвалені ферми в українських селах, шахтарі, що вже ніколи не повернуться додому із незаконно працюючих шахт, знищена престижність роботи педагога чи медика, українці жили і живуть без гідних зарплат, виникли поняття олігарх, клановість та мажори, сила та право яких міцніші каменя, кулачні бої в парламенті, єгипетська картопля та китайська гречка. двадцять років були бурхливими, а от чи незалежними? Українці продовжують перелякано переходити на іностранний язик у столиці та потайки мріють переїхати на постійне місце проживання за кордон. Самодостатністю ще і не пахне. Все так заплуталось останнім часом, що неможливо розібратися, чи то від початку зробили щось не так, чи, може, час іще не настав. Гімн держави підказує останнє.